Хочу розповісти про таку чудову річ, як генеалогічна шпаргалка. Дуже корисна штука, я нею постійно користуюсь, намагаюсь підтримувати в актуальному стані, але не всі знають, що це таке і як нею користуватись. Тому я в цьому відео трошки розповім. В, поклик... В описі до цього відео є покликання на цю шпаргалку. Подивитись, ось ця шпаргалка. Представляє собою табличку з усіма необхідними покликаннями. Зверху в шапці шпаргалки є базова інформація тут, як шукати справи. Якщо ви знаєте номер справи, тобто фонд, опис, номер, можна спробувати знайти її на скани на Family Search. Для цього потрібно зайти в меню лупа зображення більше опцій або просто клікнути тут. І воно зразу ж зайде. Не до кінця зайшло, тиснемо більше опцій і відкривається форма для пошуку справи. За допомогою шпаргалки знаходимо, яка нас цікавить, з якого розділу справа. Наприклад, от сімдесят восьмий опис в поле автор, або по-англійськи creator, вводимо оце значення. Точно таке, як воно там було в шпаргалці. Без лапок. А от номер справи вводимо вже з лапками. Точно в такому вигляді, як там. В поле ключове слово. Ось в колонці написано ключове слово. Або там інший якийсь номер п'ятсот, наприклад, тридцять два. Тиснемо оновити і знаходиться потрібна справа. Далі, тут простіше, в принципі, шукати справи за допомогою качиного інспектора. Теж є пряме покликання на качиний інспектор. Тут простіше. Просто вибираєте архів, той же самий Дажо, наприклад, номер фонду, номер опису і номер справи п'ятсот тридцять два тридцять чотири. І тут зразу відкрилось покликання пряме на цю справу. Тут, до речі, не тільки з Family Search можуть бути справи, але й з інших ресурсів, в тому числі з Вікіджерел. А можуть, може виявитись таке, що на Family Search є справа, а качиний інспектор її не знаходить. Тому пробуйте різні варіанти. Далі тут є покликання на Вікіджерела. Тут дуже багато справ є, яких немає на Family Search, тому що якщо вже справа була відсканована і загальнодоступна на Family Search, на Вікіджерелах, то Family Search їх просто не витрачає час і не сканує. По архівах можна вибрати потрібний архів, розділ, наприклад, дореволюційні, там і номер <clears throat> фонду, Опис, ну тут, відповідно, значно менше насправді справ, але є багато справ, яких немає на Family Search. Далі е, в шпаргалці йдуть архіви і е, така важлива річ, як каталоги всякі, ну і різні документи пов'язані. Якщо ви знаєте назву населеного пункту, який вас цікавить, для якого ви шукаєте документи, ви можете скачати каталог, тут є прямі покликання для, на каталоги. Наприклад, для Волинської області е, справи знаходяться або, як правило, в ДАВО, в архіві в Луцьку, або в ДАЖО в Житомирському, тому що до тисяча дев'ятсот двадцятого року Волинська область була в складі е, Волинської губернії і столицею в Житомирі, тому багато справ в Житомирі саме зберігається. От, От наприклад, е, метрична книга, е, каталог метричних книг з Волинського архіву. Е, тут пошуком можемо знайти наш потрібний населений пункт, наприклад, Заглинки. І бачимо, що це село відносилось до Олеської парафії. Там просто церква чи перейменовувалась, чи просто інша збудувалась, але по суті до двох парафій відносилися. Ми тут бачимо, які є документи в архіві, конкретно в Волинському архіві для цієї парафії. Є народження, шлюби, смерть для, наприклад, от, період вісімсот тридцять шостий — вісімсот сорок дев'ятий рік, вони знаходяться в такій справі. Фонд тридцять п'ять, опис десять, справа сімдесят два. Через шпаргалку ще, ще один спосіб знайти потрібні справи у цій колонці безіменній можна знайти, от зараз знайдемо тридцять п'ять десять сімдесят два. тридцять п'ять десять сімдесят два. От тут є позначка, що <clears throat> в цьому описі всього сто шістдесят вісім справ. Можна одразу клікнути, відкривається весь перелік цих справ, всі сто шістдесят вісім. І щоб знайти потрібну справу, нас цікавила справа номер сімдесят два. Знову ж таки, в полі ключове слово дописуємо рисочка сімдесят два, оновити, і одразу від, відобразилась конкретно ця справа, яка нас цікавить. Крім того, в цій же шпаргалці є розділ «Корисне», закладка. В ній, зокрема, мапа парафій дуже зручна. Якщо ви, наприклад, шукаєте документи якоїсь парафії, ви можете подивитись сусідні парафії, де можуть бути, наприклад, шлюби на мапі, клікнути, і тут буде або реєстр документів, В такому вигляді. Це я, я от для своїх парафій веду в хронологічному порядку. Одразу номери справ і е, там справи можуть бути тисячу і більше сторінок, тому я вписав одразу номер сторінки, щоб другий раз вже не шукати. І навіть з прямим покликанням. Тобто, якщо я клікаю, одразу переходжу на потрібну сторінку. Ось. Далі є покликання на мої статті, швидкий старт у генеалогії. Описує для дуже базових початківців, як почати досліджувати свій родовід. Трошки просунутіша стаття про те, як вести реєстри. От оце реєстр для парафії, мої рекомендації. І також тут є розділ для Володимирського повіту. Я тут зібрав важливі покликання, типу е, є, наприклад, реєстри війських книжок, які є. От розв'язка по населеним пунктам і рокам. І так само з, з номерами сторінок, щоб там великий пі ді еф-файл, зразу можна пошуком знайти потрібну сторінку відразу для потрібного села і року. І так само, наприклад, сповідні, сповідні сповідки, сповідні відомості. Ось по роках для православних, католиків. Не всі дані занесені, але поступово заноситься. Так само все з прямими покликаннями. Тому користуйтесь.